Давай, давай.
Буде воно йти тут легко, диви.
Да. Це треба було нам брати і зараз крутити, а не йому. Йому треба оставляти 80-100.
Хорош. Все, витягуй.
Да. Прикольна штука.
Ні, треба зробити.
Та зробите. Нічого там такого страшного немає.
Треба зафотографувати, запечатлити.
Ще, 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 ще. 40 є?
20-40.
20-40 є? Все, тоді накидаємо.
Так, ну я так держу.
Це на цьому полі, що бачу, м'який ґрунт був, поняв? М'який. Або сухо було, да? Коли сіяв.
М'який, м'який.
І вона тонула на той світ. Ну, так це ж у усіх, я ж кажу, фермерів України така біда, то що нема нормальних сівалок, щоб вони на котках тримали сошник, на яку ти хочеш глибину.
Тонула вона.
От в чому проблема. Це не ваша проблема, це проблема України і Радянського Союзу. Ну, а вони їх перекрасюють, поняв, кажуть те саме.
Да. Ти ж кажеш, червона зірка. Я думав, що
Ні, ну ось дивися, яка канавка, це саме. Чого вона стала канавка? Тому що сошник ішов туди на той світ, як завжди. І зрозуміло, що це глибше трохи пішло, чим треба. Ось, наприклад, оце насіння, чого воно от, жовтувате? Тому що це признак глибини, може викопати.
дуже глибоко, да.
Да, дуже глибоко.
А оці у нас за цим йде прикатуючі катки.
Ага.
І оце отут ямка виходить.
Ага. Ну, нічого це саме, нічого тут страшного.
Ну, глибоко засадили, це однозначно.
Ну, в следующий раз, каже, менше, мільче. Що, готово?